Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми оглянемо твердосплавний мікрорізець MXR 6R 0,2 L15, який призначений для спеціального розточення отворів. Цей мікрорізець виготовлений із твердого сплаву, який був додатково оброблений покриттям TiSiN, що надає більшої стійкості інструменту та може оброблювати матеріали твердістю до 58 одиниць твердості по Роквеллу. Діаметр хвостовика цього мікрорізця 5 мм, робоча довжина шийки 15 мм, загальна довжина мікрорізця 50 мм, радіус при вершині 0,2, мінімальний робочий отвір 5,1 мм. Такий мікрорізець – це ідеальне вирішення питання для зворотного розточування у маленьких отворах та важкодоступних місцях деталі. Для повноцінної роботи такого інструмента ми пропонуємо закріплювати його в спеціальні тримачі, які ми також вам можемо запропонувати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.